Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Намагаються дорогу закрити. Це така проблема з цією дорогою. Все одно буде жива дорога, рух для військових, надходить зброя. Тут вийшла карта, коли всі бажання задовільняться, коли все одно, попри все, як би рашисти не намагалися вийти, вони хочуть прямо на цю дорогу вийти. Може, атаки роблять саме на дорогу. Скажіть, допоможіть вищі сили. Вночі особливо вони по цій дорозі, як, дивіться, ну тут щось хитре, може його погано видно, як вони застосовують якусь, не знаю, дуже хитро, дуже якийсь обман використовують. Через це повільно рух, дуже повільно все. Може, погано. Тут атака йде, якщо людей рятують, і е, їх треба швидко пересувати, щоб врятувати життя, треба швидко рухатися. І тут проблеми на дорозі. Якась присутня атака, але вона дуже хитра, дуже як то, може, міни чи ловушки якась. Це все треба чистити, убирати. Це, це погане. Але дивіться, вийшла карта, що у наших військових будуть снаряди, і нашим військовим, може, броньована техніка якась надійде, щось хороше на Покровський напрямок, що допоможе рухатись швидко, швидше. Прошу, про це багато мріяли і вже раніше про це були розмови, домовлялися, і нарешті може прийти, може, якась броньована техніка для наших військових.
Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу нашим військовим українцям. На Покровському напрямку прошу захисту міцного. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби. Угу. Агентура рашистська працює на шляху на цей е, дорога життя. Заперечу, убираю всіх агентів, убираю. Каби, дрони, дрони, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди і будь-яка зброя, яку б не застосовувала Росія. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку і поверніть назад рашистам, тим, хто дає накази, хто їх виконує. Йому прямо в голову хай летить. Більше застосовувати зброю не зможуть. Рашисти повністю знищені, всі склади із боєприпасами, всі дронщики, артилеристи, авіація військова Росії знищені, всі льотчики їхні. Більше немає чим і ким воювати. Росіяни тікають, лякають, самі себе йдуть, убивають. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте всіх наших людей, військових, цивільних на Покровському напрямку, захищайте, оберігайте. І прошу, допоможіть викрити всіх інформаторів. Більше інформатори не можуть працювати на рашистів, здавати інформацію не зможуть. Буде так і так і є. Викриваються повністю всі інформатори. Буде так і так. Буде захист міцний вдень і вночі, захищайте, оберігайте. От. Я хочу подивитися е, на найближчий час місто Київ, що буде відбуватись. Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у рашистів, що буде відбуватися, чи є загроза для життя киян, людей, українців в місті Києві, Київська область.
Тут буде така використана зброя, коли як її, коли її не відчуває цей повітряна тривога, може вже після вибуху якби почати працювати. Скажіть, допоможіть. Інформатори. Більше атака буде йти на правий берег, мені вийшов, і йде атака там, де наші, е, може, церква, Михайлівський собор, чи це, може, печери, схили. Угу. Правий берег і саме оці схили над Дніпром, де наші стоять е, старі, старе місто може бути. І використовуватимуть багато-багато дронів ще. От. Ну, і є небезпека для наших е, містечок. От Київська область, можуть бути прильоти, і там, де саме е, проходить залізна дорога, в ці їм важливо зупинити дорогу, чи є якісь вузли, розв'язки дорожні, щоб зіпсувати, щоб зупинився рух. Ну і наша електрика також може постраждати. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися. Ой, так, ще небезпека для лікарні. От мені знову виходить, там, де лікують серце, центр серця в Києві, де з усього світу українці приїжджають лікувати хвороби серцеві. Вони хочуть влучити, може, ще дитячі лікарні, або а, це Охматдит. От, по лікарні. Це все треба убирати. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби.
Всю зброю одвожу, одвертаю, всі ракети, дрони від киян, українців, від наших лікарень, залізних дорог. Одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей. Повертаю все назад рашистам, звідки його запускають, хай там на місці вибухає в них. І прошу, допоможіть, вищі сили знищить всіх, хто дає накази на обстріл України, наших міст. Захистіть, закрийте небо над Києвом, над Київською областю, над нашими містами. Над усією Україною закривається небо, міцний захист. Більше не можуть рашисти продовжувати обстріли. Прошу вищі сили допомоги, допоможіть знищити всіх, хто обстрілює Україну. Більше вони цього зробити не зможуть. Повністю знищені всі авіація, військова, російська, артилеристи, всі, хто запускають ці дрони, знищені прямими влучаннями прямо їм між очей. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зруйнуйте всі плани рашистам. Зруйновані, більше не можуть вони обстріли чинити. Буде так і так є. Зараз я хочу подивитись захист. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення? Ну, може бути дуже гучно, дуже страшно. Ну, поранення я не бачу, що може... Просто що дійсно, ну, вночі, і це такий е, тваринна реакція на, ну, ви почуєте вибухи, я так розумію, це може трапитись уночі. Це такий страх, від нього нікуди дітися, тому що тут вийшли карти, що є люди, які пережили сильні, сильні обстріли, якісь, може, бойові, прям приймали участь в бою прямо. І вам не можна чуть. Ви коли чуєте вибух, тут от якась, як ви, це, це щось сильніше за вас, і ви як знов опиняєтесь в ту, вас повертає в той бій якийсь важкий. І ви не власні над цим. Оце може бути. Ну, тут так вийшло, це, ну, є такі люди, от можуть зараз дивляться. От, і е, така річ, що е, це, через це вам дуже важко. Ну, я не бачу, щоб були влучання, поранення. Ну, це така важка для вас ситуація. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть. Дуже гарні будуть новини. У рашистів може загинути або його вб'ють. Оце їхній батюшка, як його звати, я не пам'ятаю. Р П Ц главний їхній. Не, не пам'ятаю. Ну, це йому Верховний суд іде за вбивство людей, те, що він, те, що він молився, просив, щоб убивали українців. Тут ідуть йому назад, вертають вищі сили, все, що він бажав, сам він і отримає. Дуже хороші новини йдуть. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам, рашистам, російським найманцям, всім, хто на, на, накази видає на обстріли, і ті, хто здійснюють ці накази, хай отримують свій прильот, прямо їм в голову прилетить між очей. Буде так і так і більше атаки чинити не зможуть, обстріли робити не зможуть, повністю знищені всі склади із ракетами, снарядами, бомбами, дронами, боєприпасами, всією вибухівкою. Більше немає рашистам чим воювати. І також прошу, допоможіть знищити всі країни, що допомагають росіянам, надають їм зброю. Хай вони відчують втричі <clears throat> помножене на три.
Все відчують на собі, що відчула Україна, українські люди. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Більше зброї рашисти не отримують від жодної країни. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться, близьких людей, військових, побратимів. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. І прошу очистіть наших людей, всіх, кого травми, страх, переляки, всі П Т С Р, посттравматичні синдроми. Прошу, допоможіть, очистіть, виймаю всі травми, все жахи, жахіття, всі страхи виймаю із голови, із душі, із тіла, повертаю ворогові, хай він боїться, хай він переживає стрес, хай він в цьому лайні знаходиться. Ви вільні, більше ви не вертаєтесь в це, в цей жах, більше вас не пере-, не переслідує, ви вільні, абсолютно звільняю від страху. Вбираю всі жахи, буде так. Відкриваю шляхи дороги на здорове життя, без страхів. Все ворог вертається. От, так що бережіть себе, будь ласка, все буде добре, тримайтеся. Ем, м, дійсно, можуть бути прильоти без повітряної тривоги. Просто треба м, пильнувати, що відбувається в небі. От, ховатися. Все буде гаразд. Я дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. І все гар-, буде добре. І до зустрічі.